Французький омлет. Готуємо прямо зараз. Б'ємо яйця для омлету, щоб він був таким французьким і дуже воздушним, повітряним. Треба їх дуже сильно так змішувати. І не так мішати, а підіймати. Солимо і додаємо все, що хочеш. Все, що хочемо. Я додаю сир. Сковороду беремо велику, щоб омлет вийшов у нас тонким. Омлет не треба мішати ось так, тому що тоді це вийде як скрамбл або щось таке. Але його треба трошки ось так вертати до середини. За рахунок цих маніпуляцій омлет у нас виходить дуже ніжним, дуже повітряним і насправді дуже смачним.